Існує безліч різноманітних способів запікання м'яса в духовці. Спробуйте ще й такий – м'ясо в гірчичному маринаді. Маю надію, що він вам сподобається. Готуємо м'ясо свинини приблизно один кілограм. А тепер маринад. До олії додаємо сіль, суміш перців або просто чорний мелений перець, міцну гірчицю та чайну ложку меду. Все гарненько перемішуємо. Маринад готовий. Тепер готуємо часничок. Приблизно три зубочки. Нарізаємо його на частинки, робимо заглиблення у м'ясі до самого дна, густенько. І шматочки часнику занурюємо у заглиблення. От і все, залишилося тільки змастити нашим маринадом. Не жаліємо, щедро змащуємо з усіх сторін. Тепер загортаємо м'ясо у фольгу, ось приблизно так, та залишаємо маринуватися, бажано на ніч. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці одну годину, а то й більше. Всім смачного! Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. А головне, бережіть себе. До нових зустрічей! Все буде Україна!